Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Встановлено багато фактів порушень. Президент Володимир Зеленський провів засідання РНБО. Нова послуга в Дії. На що українці можуть отримати від держави 150 тисяч гривень. Готував вбивство. СБУ та Нацполіція затримали агента російських спецслужб. Президент Володимир Зеленський провів засідання РНБО, на якому обговорили численні факти фальшивих інвалідностей серед посадовців. Відтак МСЕК ліквідують із 31 грудня, повідомив глава держави. Впродовж 3 місяців перевірятимуть рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовцям. Відповідальність за ситуацію зараз має бути персональною. Доручив прем'єр-міністру України розв'язати проблему на рівні центральних органів виконавчої влади, зокрема відповідних міністерств. Потрібні кадрові рішення. Також повинна бути і політична відповідальність генерального прокурора за ситуацію в органах прокуратури України. Водночас керівник СБУ Василь Малюк повідомив, що 64 посадовці МСЕК вже отримали підозру у вчиненні злочинів, а 9 осіб засуджені. За його словами, також скасовано 4106 неправомірних висновків про інвалідність. Зокрема, було викрито діяльність 8 організацій злочинних угруповань, до яких входили представники МСЕК у Харківській, Рівненській областях, Миколаєві та на Закарпатті. Кожен п'ятий працівник прокуратури вказав пенсійні виплати у деклараціях за 23 рік. За даними «Економічної правди», середня пенсія робітників судових відомств становить приблизно 17 тисяч гривень на місяць. До того ж, аналіз вироків щодо членів МСЕК показав, що за останні 2,5 роки жоден з них не потрапив за ґрати. Більшість отримали лише умовне покарання або штрафи за відкритими справами. Населення України після початку повномасштабного вторгнення Росії скоротилося приблизно на 10 мільйонів осіб, повідомила голова Східноєвропейського відділення фонду ООН у галузі народонаселення. А Флоренс Бауер зазначила, що скорочення викликане не лише прямими втратами у війні, а й міграцією.
Населення старіє, а молодь шукає можливості в інших місцях та їде з країни. Рівень народжуваності в Україні та до війни був низьким, а зараз став одним із найнижчих у світі.
Цього року уряд виділив на реформу харчування у закладах освіти понад 2 мільярди гривень. Відомо, що це дасть змогу забезпечити якісною їжею майже 800 тисяч учнів. За словами заступника міністра освіти Андрія Сташківа, з жовтня цього року вдалося зробити безплатне харчування для всіх школярів молодших класів та пільгових категорій. І надалі держава лише розширюватиме цей перелік.
Це те, що не відбувалося протягом довгих, фактично десятиліть. Те, що закладено в стратегії реформи шкільного харчування, і те, до чого ми прагнули, і те, що ми маємо вже сьогодні. Станом на сьогоднішній день 2 мільярди гривень з державного бюджету спрямовані територіальним громадам. Майже 800 тисяч учнів перших-четвертих класів будуть забезпечені безкоштовним харчуванням. За ці кошти громади зможуть купляти продукти харчування, оплачувати послуги кейтерингу, аутсорсингу. І це насправді дуже велика допомога для місцевих бюджетів. Субвенція на ремонт кухонь і їдалень – це безпрецедентно велика сума субвенції – 1,5 мільярди гривень, яка виділилася саме на оновлення інфраструктури. У нас є <clears throat> 172 проекти. Це ті проекти, які вже відібрані, які опрацьовані.
Реформа шкільного харчування була запроваджена у 2020 році, а повна модернізація має відбутися до кінця 27-го. Як розповіла перша леді, минулого року Україна долучилася до міжнародної коаліції харчування, що дасть змогу пришвидшити реформу шляхом залучення закордонних партнерів.
Це гордість, це величезна робота, яка була зроблена. І вже ж ніхто не робив реформу під час повномасштабного вторгнення, під час війни в власній країні. Нарешті ми бачимо більше таких практичних результатів в регіонах, а саме в регіонах зараз відбувається реформа. Тобто на вищому, на державному рівні робота зроблена. Зараз мають підключатися люди на місцях. І дуже хочеться, щоб це підключення було активним. Це зараз стратегічна мета, тому що нагодована дитина – це спокійні батьки, це спокійна родина.
До 150 тисяч гривень можуть отримати українці віком до 25 років на відкриття власного бізнесу, повідомили в Мінекономіки. Подати заявку на цю послугу вже можна в Дію у межах програми «Власна справа». Після схвалення гранту переможцю необхідно буде лише відкрити ФОП. Вимоги щодо створення нових робочих місць у програмі для молоді немає. Львів став лідером за вартістю житла в Україні, зафіксувавши найвищу ціну квадратного метра. Відтак 56 тисяч гривень у новобудовах та 65 тисяч гривень на вторинному ринку. Київ зайняв друге місце з середніми цінами 53 тисячі гривень у новобудовах та 60 тисяч на вторинці. Замкнув трійку лідерів Ужгород, де вартість квадратного метра становить 48 тисяч гривень у новобудовах та 55 тисяч на вторинному ринку. Правоохоронці імітували вбивство одеського бізнесмена і викрили агента РФ, який його готував. Спецслужба Росії для показової ліквідації замовила вбивство Геннадія Бейбутяна, який публічно підтримував мобілізацію. Кілера шукав 43-річний громадянин України за винагороду у 80 тисяч доларів. Підставний кілер діяв під контролем правоохоронців. Його затримали, коли він передавав фото та відео російському куратору. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення.
КНДР, окрім сухопутних військ, відправила пілотів для керування російськими літаками у війні проти України, пише Newsweek. За даними видання, це може бути пов'язано з навчанням на російських бойових літаках, поставлених у Північну Корею. Водночас Guardian припускає, що Росія може використати військових з КНДР для зимових штурмів на східних ділянках фронту. Франція запропонувала розмістити в Україні неядерні сили для стримування Росії. Союзникам Києва необхідно обговорити це питання, яке передбачено планом перемоги Володимира Зеленського, заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він додав, що в якийсь момент Україна відновить діалог з РФ, адже ніхто ніколи не заявляв про капітуляцію росіян. Уявіть припинення вогню або мирний договір. Ви зрозумієте, що питання розміщення сил неядерного стримування на території України, щоб бути в змозі відбити нову загрозу з боку Росії, це очевидно питання, яким вже потрібно зайнятися. Такими були головні новини на цю мить. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.